Сьогодні День Незалежності. Сьогодні, вчора був День прапора. Це дано нам право Господом. Кожна людина має бути вільна і незалежна, і кожен народ має бути вільний і незалежний. І написано: стукайте, відчинять вам, просіть з вірою. І уявляйте собі, що ви вже це маєте. І по вірі нашій буде нам. Я на слідущу неділю читаю вірш, але це в честь свята. <laughs> Мені наснилась Україна без війни. Засіяні пшеницею лани, на сонці пестяться шовкові жита, це українська нива золота. Її торкнеться неба синього блакить, то прапор України майорить. Так, хліб і небо в поєднанні двох, життя і царство, а на троні Бог. Благословенна ти, моя країна, благословенна кожна в ній родина, по Божій милості багата і квітуча, наповнена плодом земля родюча. Розкинулись міста сучасні, гарні, нові. Щасливі люди, ранки калинові, а діти радісні, талановиті, любові стрічками з дитинства оповиті. Церкви численні, в них багато люду, і слава Богу лється звідусюди. А влада українська, Божа, людям, людям служать, бо церкву ходять і з сумлінням дружать. Ще в Україну в світі поважають, бо всі народи добре знають про силу, єдність нашої держави, де мир панує, а любов Господня править.